Книга буття, глава 3. Але Змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю. І відповіла жінка Змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: Не їжте з нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав Змій до жінки умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього виїсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю, і закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав Де ти? А той відповів. Почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався, і промовив Господь хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки, що це ти наробила? А жінка сказала: Змій спокусив мене і я їла. І до Змія сказав Господь Бог за те, що ти зробив ти Оце, то ти проклятіший над на усю худобу, і на усю звірину поляву. на своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив помножуючи помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого, пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав, був тобі, говорячи, від нього не їш, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, терниною сот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти Порох, і до Пороху вернешся. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва. Бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його, одежу шкуряну і зодягнув їх, і сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро й зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був, і вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херовима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Амінь.